Ви знаєте, хто вирішує, що буде їсти ваша дитина у школі? Ні, не знаєте? А я вам сьогодні розкажу. Ви взагалі уявляєте, що це за людина, які в неї зв'язки, яка, яка володіє оцим всім? Це звіздець. Погнали! Що ж, привіт, гурмани і просто люди, які коли-небудь варили макарони без того, щоб перетворити кухню на бляха Чорнобиль. Сьогодні ми поговоримо про людину, яка вирішила, слухайте, людоньки, а чому б не взяти і перевернути усю українську кухню до гори борщем. І це, увага, переможець п'ятого сезону Мастер-шеф, месія кулінарного апокаліпсису Євгеній Клопотенко. Тут мали бути ваші оплески. Знаєте що? Цей чолов'яга сидів собі, отако думав, дивився, потім плюнув на салат олів'є бальзамічним уксусом, сказав: фі, чекайте, це не салат, це якась колоніальна катастрофа. Пробачте, але я з ним не згоден. Але зараз мова не про мене, не про олів'є. Сьогодні ми говоримо про те, а що ж, бляха, можна зробити з квітами? Можна їх їсти, а чи не можна? І нам на це відповість Євгеній Клопотенко!
Євген Клопотенко, і це рубрика «Сам удома». В цій рубриці я намагаюся давати якісь цікаві факти, цікаві е, незвичні речі, які відбуваються з їжею, бо я обожнюю їжу і я обожнюю про неї говорити.
Він обожнює їжу, він обожнює з нею взаємодіяти, господи, ти ой, обожнює квіточки, ти ж мій квітковий маньяк. До речі, фактик, якось Клопотенко заявив про свої незвичні бажання. Він сказав, якось зізнався, що мріє, хвилиночка, він мріє знайти дівчину для того, щоб тримати її в клітці. А? Звіздець такий. Так, він відверто про це говорить, про свої шалені фантазії, що захоплює все, що знаходиться на межі психологічних розладів. А це не дивно, знаєте, от на нього подивитись. Ну, не дивно. Одразу видно, що людина <laughs> любить все, що пов'язано з психологічними розладами. Більше того, слухайте, він зізнався, що інтерес до ням-ням-ням життя маніяків у нього був ще з дитинства. Е, дозвольте, цитатка від Ганнібала Клопотенко. <clears throat> Я б взяв би якусь дівчину, е, викрав би і посадив у кліточку, годував би, дивився б, як вона поводиться. Це моя мрія. Проте це соціально неприпустимо. Я не буду цього робити. Бачите, він сам розуміє, що все, що він готує, просто так їсти вже ніхто не хоче.
Але знаєте, давайте повернемось до менш кримінальних тем.
Така є ситуація, що в пострадянській бібліотеці, по пострадянських книжках можна знайти таку досить дивну річ, як в цілому квіти їсти не можна, бо вони всі шкідливі. І я, якщо читаю якусь радянську літературу, дуже багато в неї, в ній, в ній є інформації, яка, ну, забороняє їсти.
Так, так, Женьок, не їж, це справді дуже-дуже шкідливо. Квіти – це шкідливо, ну не просто так не їдять, да?
Є інформація, яка, ну, забороняє їсти квітки. Я хотів розібратися, чому, коли я беру їм тюльпани, мені кажуть, що це погано. Коли я їм бузок, мені кажуть, що це погано. Коли я їм яблуневий цвіт, мені кажуть, що це погано. Я не можу, не можу це зрозуміти.
Справді, ну чому погано, коли ти їш тюльпани? М? Чому? Ну, бо то, зна... Слухай, Жека, ну справді, це твоя особиста, це твоя особиста справа. Ну ти просто не треба так однозначно стверджувати, що всім, всім, бляха, буде це смачно, тюльпани. Знаєте, я коли був малим, ну їв я тюльпани. Їв, трошки пробував. Я не знаю, що там такого смачного. Я піду краще яблуко з'їм. Ну, правда, якщо порівнюємо, от порівнюємо яблучко і тюльпан. Яблучко і тюльпан. Що смачніше, бляха? Яблучко, ну це ж просто. І, ну, а з іншого боку, я колись і оливки не любив.
Очі їсте, ви відчуєте трішки е, якоїсь зеленинки, і трішки відчуєте, наприклад, е, такого гостренького смаку. А от, наприклад, зараз же, зараз сезон, е, сезон редиски. Якщо ви закриєте очі, просто закриєте очі, і я вам дам поїсти оцю верхушку редиски.
Сезон редиски в нас.
Верхушка редиски, вона за смаком ідентична до, е, до руколи. Чому ми
До чого? До руколи. А чому й ми її викидаємо? Ну, справді, чому? Можливо, це не смачно. А, Жека, можливо, це не смачно. Ти про це не подумав. Тут такі, а, тупі люди викидають оце зелене листячко від редису. Ну, бо воно смачно. І люди не хочуть це їсти. Вибачаюсь, звісно.
Можливо, це пов'язано з тим, що е, з темними якимись частинами нашої історії, коли, е, коли був етап голодомору, коли було дуже важко, і люди, е, мабуть, їли різні е, такі і квітки, і травинки, і рослинки, потім воно у нас в голові відклалося на рівні Д Н К, що це, що це не окей, що це погано, і що це прям якась, якщо ми їмо квітки, то це нас визиває до, до травми.
З чим це пов'язано? Давай, розкажи нам. О, тільки не треба сюди оце холодоморще. Ну, ну будь ласка, ну, ну це вже на рівні Д Н К відклалось. Какаху можна відкласти, а на рівні Д Н К я не знаю.
Можливо, так. Але я точно не психолог і не психіатр.
<laughs> Слава Богу. Слава Богу, ти не психолог. Слухай, давай просто розберемось з твоїми рецептами. До речі, про рецепти. Ви чули? Є відео, де Ектор куштує його цей круасан, круасан, борщ, борщ круасан, хер його знає, як це називати. Коротше, я розказую, що це таке за фігня.
Ось так зсередини виглядає круасан від Клопотенка. Коштує він всього сто сорок дев'ять гривень. Якщо чесно, виглядає він так, ніби я собі на ранок після жорсткої п'янки зробила ось такий бутер.
Круасанчик беремо, просто круасанчик. Отако розрізав він, туди поклав е, бурачок, морквинку, якийсь лучка, напхав м'ясо, закрив все. Будь ласка, ось тобі борщ. Я не знаю, що це за херня.
Далі. Далі, звичайно, що бузок, він вже цвіте, це вже круто. Я в минулому році його смажив.
На ранок в тебе буде изжога, Жека, це точно. І з такою їжею це точно буде изжога. До речі, про дитинство. Ви ж знаєте цю історію? Ну, ви, ну, ви знаєте, що е, хто головний і хто видумує ці всі рецепти у школах, щоб діти харчувалися. Це він, це, це Жека Клопотенко, це він придумав цю історію. Оце менюхи, знаєте, ці кухарки, які, по суті, раніше вони <laughs> знали тільки е, два рецепти: або щось варити так, щоб воно не розвалилось, або смажити так, щоб воно не згоріло. Так ось ці кухарки, вони поза очі, знаєте, як називають цього Клопотенка? Вони кажуть, що це не кухар, це, вибачте, терорист проти української їдальні. Ну, трошки згоден, згоден з ними. Революціонер, який, ну, типа, наче Че Гевара, тільки з буряком хумусом замість автомата. Він не несе смерть, людоньки. Він несе страви, які ніхто не просив, я впевнений. Він прийшов у школу і сказав: діти, діти, отдавайте мені свої сосиски, більше у вас сосисок не буде. Забрав сосиски і сказав: тепер ви будете їсти кіноа. Бляха, кіноа. А, і ще одна історія школи. Слухайте, я нещодавно був в школі, якийсь концерт там був, ну, неважливо. І, і вчителька каже: слухайте, ну ви ж артист, може ви хочете трошки поїсти. Я, типу, окей, поставили супчика, я, я, я їм супчик, а солі нема. Він не солений взагалі. Він взагалі ніякий. Я не розумію, як діти таке їдять. Я кажу, а, алло, а, а, ну, я так, я так не робив. Я кажу, а можна, ну, трішечки, трішечки сольки, чуть-чуть, граминку. А вона каже, ні-ні-ні, ні. За меню Клопотенко у нас не може бути солі. Це дуже круто, справді. А, ну, а з іншого боку, з іншого боку, ну, він робить українську кухню модною, можливо, смішною дуже часто і, знаєте, трошки травматичною і небезпечною. Бо тепер, коли тобі подають борщ, ти питаєш, а це точно борщ? Всім па-па.